Торт медовий на смак чудовий, великий, смачний та ніжний. Його люблять дорослі й малі. Це чудовий варіант для будь-якого свята, наприклад, дня народження. Невеликої кількості продуктів виходить торт вагою кілограм вісімсот грамів. Пропоную вам також спробувати цей чудовий рецепт.
До каструлі з товстим дном всипаємо триста грамів цукру, це півтори склянки, додаємо дев'яносто грамів вершкового масла та півтори столові ложки меду. Нагріваємо на маленькому вогні, увесь час помішуючи, аби не пригоріло. В окремій мисці збиваємо три яйця із додаванням трьох чайних ложок харчової соди. Ложки набираємо без гірки. Збиваємо міксером до легкої пінки. Коли цукор розтане, вливаємо збиті яйця туди, увесь час помішуючи. Суміш почне пінитися. Знімаємо її з вогню та починаємо додавати борошно. Просіюємо його та перемішуємо. Усього нам знадобиться десь шістсот-сімсот грамів. Спочатку перемішуємо ложкою, поки суміш ще гаряча. А коли вона стане вже не така гаряча, починаємо місити руками. Медове тісто має вийти м'яким, але не прилипати до рук. Ось таке воно. Ділимо його на десять-дванадцять частин, робимо кульки та складаємо до каструлі, притрушеної борошном, щоб вони не злипалися. Накриваємо кульки рушником, щоб вони залишалися теплими, тоді тісто буде легше розкачати. Розкачуємо шматочок тіста на пергаменті, притрушеному борошном. У корж завтовшки приблизно два-три міліметри. Зразу приміряйте до коржа шаблон. В мене це кришка від каструлі, по ній ми будемо обрізати коржі. Разом з пергаментом перетягуємо корж на деко та ставимо до духовки розігрітої до двохсот градусів. Випікаємо медовий корж дуже швидко, три-п'ять хвилин. Поки він ще гарячий, прикладаємо шаблон та обрізаємо, бо коли корж вистигне, він стане дуже ламким. Коржі перекладаємо на тарілку, а обрізки складаємо окремо, вони нам ще знадобляться. Усього в нас вийде десять-дванадцять медових коржів. Ви можете робити їх не лише круглими, але й прямокутними, квадратними чи будь-якої форми. Наприклад, зробити картонний шаблон у вигляді бабочки чи автівки, якщо ви печете торт на дитяче свято.
Найкращий крем для медівника – сметанний, він гарно пропитує коржі. Нам знадобиться дві пачки сметани, тобто вісімсот грамів, кілька ложок цукру за смаком і сімдесят п'ять грам вершкового масла. Усе це збиваємо міксером до однорідності. Змащуємо корж сметанним кремом, десь дві-три столові ложки на один корж. Змащуйте щедро, щоб торт гарно пропитався. Зверху кладемо інший корж і так, поки вони не скінчаться. Верхній корж і боки тортика також змащуємо кремом. А ось тепер нам знадобляться обрізки від коржів. Кришимо їх у дрібну крихту. Можна покришити руками, але це не дуже зручно. Зручніше буде прокачати їх качалкою на дошці. Тепер обсипаємо крихтою бока та верх нашого торта. Можете змастити його зверху не сметаною, а шоколадом, посипати горішками. Або ж між шарами крему та коржів покласти банан, вишні, полуниці чи малину. Ось який гарний торт у нас вийшов. Дайте йому пропитатися хоча б дві години, тоді він буде м'який, ніжний та дуже смачний. Відрізаємо шматочок та викладаємо на тарілку. Медівник зі сметанним кремом готовий. Можна заварювати чай, запрошувати до чаювання домашніх та друзів.